Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тобі, Господи. Дорогі брати і сестри, уважаємо, це буде слово для нашої проповіді. 20 розділ з 19 вірша Святого Івана. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібралися, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам». І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». А Хома, один з 12, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую». За 8 же день знову вдома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючі, але віруючі». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене? Блаженні, що не бачили і увірували». Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі осій не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи, життя мали в ім'я Його. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, наше євангельське читання сьогодні має таких два важливих послання. Перше про Воскресіння Ісуса Христа. На Великдень ми теж в центр ставили, звісно, що ще ставити в центр. А друге послання, друга доктрина, знов-таки, як і на Великдень, прощення наших гріхів заради Христа. Слово Боже у нас сьогодні об'ємне. Дві історії, дві неділі. Неділя Воскресіння і неділя Хоми, як сьогодні. Тобто через 8 днів, якщо рахувати від неділі до неділі, 8 днів, якраз наступної неділі Господь явився, і знов-таки це відповідь тим, хто каже, що все ж таки треба збиратися в суботу. Господь воскрес в неділю, і Господь другий раз Хомі з'явився в неділю, і ми знаємо, в новому заповіті вже церква прийшла на поклоніння в неділю. Віруючі з євреїв поклонялися переважно в суботу, а вже нові із язичників переважно вони поклонялися в неділю. Принаймні ми бачимо це формування вже в новому заповіті. І це такий образ відновлення творіння. Перший день тижня, а неділя – це перший день тижня. Хто знає гарно Біблію, учив Біблію, хто учив англійську в школі, знає, да? І, можливо, на інші якісь європейські мови, все ж таки перший день неділя, а сьомий у нас субота. Бог почав творити світ у неділю, тобто в перший день, і Ісус відтворив світ у своєму воскресінні, приготував нам дорогу на небеса теж в перший день тижня, у неділю, у воскресіння, як говориться російською. І ось у нас очевидним чином 20-й вірш каже про Воскресіння, коли Ісус показує учням руки і бока, сказавши перед цим «мир вам». Своєю смертю і своїм воскресінням Ісус примирив грішників із святим Богом, дарував нам небеса, приготував для нас небеса. Але для цього нам потрібно прощення гріхів. Ну а для того, щоб гріхи прощені, у нас вже є все, нам треба бути в неділю в церкві. До речі, забігаючи наперед про нашого Хому, у нас тема «Не пропустити зустрічі із Христом». Тому що ми дивимося на цю прекрасну зустріч в неділю, Пам'ятаємо, спочатку був порожній гріб, потім жінкам з'явився Ісус, Марії Магдалині, як описує Іван, іншим жінкам з'явився. Ангел сказав: ідіть до Галілеї, Ісус випереджає вас у Воскресінні, як Він вам сказав. І ось оця зустріч. Оця зустріч, коли зібралися учні, перелякані, за зачиненими дверима, боялися юдеїв, як написано, уже навіть вечір настав. І ось тут з'являється наш Господь, руйнуючи страх, даруючи радість учням. Пам'ятаємо, як свого часу наш Господь казав учням: ваш сум, можемо тут сказати, ваш страх обернеться на радість. Івана, 14 розділ, наш євангеліст спочатку каже про мир, 27 вірш. «Заставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ, серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». В нашому слові сьогодні тричі сказано Господом мир вам. І, звісно, потім Іван, коли писав своє Євангеліє і писав цю історію, ці дві історії, до речі, у нас ще постскриптум є після цієї історії. А також, дорогі брати і сестри, згадував Іван і ці слова Господа, ця довга розмова із учнями в ніч Господньої вечері. Я даю вам мир так, як вам не дасть світ. Ніяка переговорна група, ніякі угоди, де вони будуть, дасть Бог, колись війна ця закінчиться. Але справжній мир, такий, який вище всякого розуміння, можливий тільки із Богом. Ми можемо не дожити до того, поки мир буде укладений з агресором. Але так чи інакше, ми дожили до того, що Дух Святий нам об'явив Євангеліє, і тому ми в церкві. І також ми проходимо шлях з апостолами, яким Господь теж сказав в 16 розділ Івана, 20 вірш, такі слова про сум або страх ми тут кажемо, і радість. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. І боятися ще додаємо, да? Сидять уже за зачиненими дверима, бояться. Всі покинули свого часу Господа, навіть Петро, навіть той юнак, який йшов до останнього, з якого зідрали одяг, так?
Всі відступилися, як Господь, як Писання пророкувало. Але що далі Господь казав своїм учням? Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. І ось цей сум обернувся у радість. Господь стоїть, каже, мир вам, показує руки, ноги, пробитий бік, показує ті рани і показує, що він живий, що він переміг гріх, переміг сатану і переміг нашу смерть, даруючи нам мир. І ми бачимо, що учні зраділи, побачивши Господа. Сум, страх змінилися радість. Але коли ми маємо радість від Господа і примирення, ми маємо не тільки для себе. Ми маємо цим ділитися. І от Господь дає Святого Духа, дихнув і каже: мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Кому гріхи простите, простяться їм, кому затримаєте, то затримаються. Те, що ми в церкві називаємо влада ключів. В Ватикані велика подія була днями. Там згадується мені прапор Ватикану, там ключі. Чомусь я думав, що там має бути хрест. А виявляється ключі від Царства Небесного. Але ми знаємо, що Біблія показує, що ключі даються церкві пробачати чи затримувати гріхи не Петру, не якійсь окремій деномінації, а даються всій християнській церкві. Для того, щоб проголошувати, кликати людей до покаяння. І коли Бог дає нам покаяння, розбиває наше серце, і ми, озираючись на наше життя, потім дивимося на Христа, ми йдемо за Христом, і ми маємо вільний вхід до небес. Ми маємо прощення гріхів через хрест, через порожній гріб. І також через цю зустріч Господа із своїми учнями. До речі, цей 23-й вірш, по суті, повторює ту історію, яка була в Матвії 16. Пам'ятаємо, Ісус питає, за кого мене мають люди? Відповіді: за пророка, за Івана Хрестителя, за Єремію. І питає Господь, а ви за кого? І наш Петро відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. Господь каже, не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. Ми не можемо прийти до Бога без дії Духа Святого, без роботи Божої. По плоті ми можемо видумати що завгодно, уявити собі якого завгодно Бога, і навіть знаючи історію Біблії, Євангелія, зведемо це до діл нашої самоправедності. Тим паче, що в Біблії можна багато підтверджень знайти оцій думці, що треба робити добрі діла, щоб спастися.
Але губиться оцей фокус. Ми робимо добрі справи не для того, щоб спастися, але ми робимо добрі справи тому, що ми вже спасені. Тому ми приносимо такі плоди. І тоді Господь каже Петру, що я побудую на цих словах, на цьому віросповіданні, на твоїх словах побудую я церкву свою, і сили адові її не здолають. І ключі дам тобі, а в 18 розділі сказано Матвія, всій церкві, від Царства Небесного, і що зв'яжеш, то буде зв'язано і на небі, що на землі зв'яжеш, що розв'яжеш, тобто відпустяться гріхи тут, у нас, на землі, те відпущено і на небі. І ми пам'ятаємо далі, як повів себе святий Петро. Все наче добре. І Ісус одразу пояснює, якою ціною буде заплачено за оце вільне проголошення прощення наших гріхів, Його кров'ю, Його стражданнями. Він каже Петру і всім іншим, точніше всім каже, 21 вірш 16 розділу і далі. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». Господь відповідає: заради нас, заради Петра, відступись від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. У Ісуса була місія спасти нас, спасти світ. Він йшов на цю місію, і, на жаль, спокуси дуже часто від наших перших друзів, від наших найближч близьких людей походять. Чому? Тому що ми грішники з вами, брати і сестри. Тому тримаємося Христа, уповаємо на Христа, не на ключі Петра, не на святість священника, пастора, якогось брата навіть, або сестри якоїсь, яка, можливо, Євангелія принесла в ваше життя. А дивимося і уповаємо тільки на Ісуса Христа, який приніс нам мир, примиривши нас із Богом, який геть вигнав наш страх і сум. І ми пам'ятаємо, що той Петро, який потім пішов ще далі, 26 розділ Матвія, обіцяв не зректися, захищати, навіть пробував захищати Господа. Кінець кінцем відрікся, тричі відрікся. Сказав, не знає цього чоловіка. За третім разом став клястися, божитися буквально, порушуючи заповідь подвійно, брешучи, що не знає Христа, і ще й призиваючи Боже ім'я.
Це наша плоть. Наша плоть хоче противного духу. Але Господь смертю і воскресінням переміг нашу плоть. І ми знаємо, як все змінилося. На день П'ятдесятниці, коли Дух зійшов, Петро проповідував, тисячі людей слухали, увірували. Петро, потім Павло, ворог Христовий, і інші апостоли, які були у ніг Христа, на відміну від Павла, йшли на смерть, проголошуючи Євангеліє, тому що не боялись, тому що знали, що Господь воскрес, і вони воскреснуть, і ми воскреснемо. Отже, дорогі брати і сестри, звучить, може, так все красиво, але навіть з апостолами Господь працював потихеньку, треба було час пережити оцей стрес, оце горе, оце зміну емоцій, сум, страх змінюється на радість. Ми бачимо вечір, друга половина дня, так? Неділя Воскресіння. І далі ми бачимо, що Дух Святий даний, але ще попереду 50 днів до сходження Духа Святого. Апостоли мають прийти до тями. Ще ось неділя Хоми, зараз ми будемо розглядати цю частину тексту нашого. Ще буде чудова ловитва риби з Господом, прощення Петра, настановлення його вдруге на посаду проповідника, пророцтво про його смерть, пророцтво про служіння Івана, нашого євангеліста. Тобто Господь зцілює, як ото лікарі, психологи надають допомогу. Але знов наші дві центральні теми – Воскресіння Христа і прощення гріхів. Згадуємо про прощення гріхів. Для того, щоб гріхи були прощені, є така проста річ. Нам треба просити їх пробачити. І друга проста річ, де нам треба просити? Ми приходимо в церкву і тут отримуємо відпущення гріхів. Для того, щоб лікуватися, щоб отримати настанови від лікаря, ліки, треба бути з лікарем. Так само нам треба бути і тут, і з Господом Ісусом, і з Отцем, і Святим Духом. Слава Богу, що ми прийшли. І наша тема – не пропустити зустрічі із Христом. Кожен раз, коли я проповідую цей текст, завжди я трошечки підкреслюю, що Хома був той, хто пропустив дуже важливу зустріч. Ми от дуже легко пропускаємо церкву. Ну, так у нас, навіть найбільш ревні члени церкви. От буває, щось сталося. І от Хома пропустив цю зустріч і пропустив одну з найважливіших зустрічей в історії людства, світу. Зустріч із Воскреслим Христом. І ми бачимо плоть, яка не вірить свідченням братів, які це побачили.
Хома пропустив особисту зустріч із Воскреслим. Кожен раз, коли ми пропускаємо тут зустріч, ми пропускаємо зустріч із братами і сестрами, так як Хома пропустив із братами. І також кожен раз ми пропускаємо зустріч, все ж таки в нашій традиції конфесійного лютеранства, ми причащаємося щоразу. І тому ми теж пропускаємо зустріч в такому разі із живим Христом. Ми пропускаємо спільноту одне з одним із Духом Святим. А наша віра, вона з'явилася тільки від Духа Святого, запалилася, і вона підтримується тільки Духом Святим. Тому, коли ми пропускаємо зустріч із Богом, а ще до того забуваємо читати Біблію вдома, то, звісно, наша віра буде занепадати. Це прості азбучні істини. І цей дуже відомий вам усім текст, але я думаю, він все ж таки має нас зворушити до того, щоб ми цінували зустріч тут одне з одним. Можливо, ми не завжди злагоджено співаємо, можливо, не попадаємо в ноти, переплутали якийсь великодній антифон з звичайним нашим служінням, таким буднічним. Але Господь радий, так, як Небесний Отець радий бачити своїх дітей, як мати, як Отець земний, раді своїм дітям, які щось роблять, можливо, не зовсім правильно, можливо, помиляючись, але нема нічого більш радісного для батьків, ніж бачити, що діти їх люблять і діти з ними. Отже, наш Хома, у нього були якісь обставини, звісно, серйозні, як зараз буває, могили рідних, дощ і сонце. Була зустріч у нас онлайн з американським пастором наших пасторів. І він так близько до серця бере, що ми, особливо от в таких от містах, як наше, служимо щонеділі, та й в будь-якому місті, в будь-якому західному місті, західноукраїнському. Ми ні від чого не застраховані, ні від якої ракети балістичної, яку не перехопить ППО. І він каже, а у нас люди пропускають служіння тільки тому, що на дворі дощ. І так він засмутився від цього. Я кажу, знаєте, у нас теж пропускали, поки там війни не було, теж за того, що дощ. Інший пастор пожартував, а у нас в селі навпаки, коли дощ, всі в церкві. Тому що ж треба ж садити. <laughs> Отже, дорогі брати і сестри, Небесний Отець радий вас бачити тут. І Христос радий нас тут бачити. І Він радий нам пробачати наші гріхи. І для того, щоб нам укріпляти нашу віру і не бути невіруючими, але віруючими, як Господь зичить Хомі, нам треба бути із Господом. Прекрасне місце. Ісус показує свою божественність, до речі, ми це ще не підкреслювали сьогодні. Він проходить в кімнату, яка замкнені двері.
Він показує свою силу, своє чудо і разом з тим свою тілесність. Тут і божественність, і людськість Господа. Тут і смерть в цих відцвяшних ранах, яка минула, і воскресіння. І тут Господь прямо називається Богом. А Господь мій і Бог мій, Господь явно це означає заповітне ім'я Господа, Ягве, живий, я той, хто є, я сущий. До речі, все Євангеліє Івана наповнено, особливо в грецькій мові, в оригіналі видно, Ісус весь час каже: «Я є. Я є дорога, правда і життя. Я воскресіння і життя. Я світло для світу. Я є пастир добрий». Інколи в наших перекладах оце «я є» губиться. І тут підсумовує Хома, шокований: Господь мій і Бог мій. І, дорогі брати і сестри, у нас прекрасне підбадьорення Господа, що ми не бачили Господа живого, як Хома і інші апостоли, а ми ще більш блаженні, бо не бачили, а бачимо тільки очима віри, бачимо від Духа Святого і увірували. І пам'ятаємо, що ті, хто бачили, пам'ятаємо сторожу біля гробу, що їм помогло. Щось ніде в Писанні не написано, що вони прийшли до церкви. Навпаки, отримали срібняки, і цим лідерам Синедріона нічого не помогла. Така от інформація певна, що Ісус воскрес, але, певно, вони спалили своє сумління, як каже Писання. Але Бог освятив наше сумління, нас, як дітей Божих. І ми сьогодні не пропустили зустріч із Господом. Я знаю, що ніхто із нас, і Великдень ніхто не пропустив, так? Хтось був в інших місцях, якщо не був тут на служінні. І це величезний привілей зустрічатися із Господом у Слові і також у таїнстві. І Господь каже про нас, що ми блаженні ж не бачили і увірували. І тут є так звана перша Іванова післямова, третя частина нашого слова. Багато інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не написані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючі життя мали в ім'я Його. Несімо Євангелія далі, бо Господь дав нам Духа Святого і сказав свідчити про Нього, і церкві сказав проголошувати прощення гріхів. На славу Божу. Амінь.